Всім самий величезний привіт! Запрошую вам у чарівний світ Єва. Подивимось, які акції приготувала нам Єва п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня. Туалетний папір Зева Делюкс, тришаровий, вісім рулонів, та Делюкс Жасмін, також тришаровий, вісім рулонів, зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. сто двадцять дві гривні, був двісті сорок чотири, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція. Так, всі жіночі, а засоби жіночої гігієни мінус сорок від звичайної ціни. Торгова марка Umbrella п'ятнадцятого та шістнадцятого. А що саме? Бачу зі знижкою сорок відсотків гель для інтимної гігієни з екстрактом зеленого чаю та бавовни і з екстрактом а, календули. двадцять сім гривень тридцять копійок зараз. Також зі знижкою серветки для інтимної гігієни п'ятнадцять штук по сім гривень. Ну що я скажу, це непогана акція на оці засоби. Також зверніть зараз увагу. Жіноча гігієна Котекс, акція триває один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя буде йти зі знижкою. А третя буде йти у подарунок. На усю жіночу гігієну Котекс. Наступна акція п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня. Аміго, Аміга, всі чоловічі та жіночі спортивні шкарпетки, знижки сорок відсотків. Так, ось вони по тридцять п'ять гривень чоловічі, чорні, сірі, темно-сині, тридцять п'ять гривень. Ось такі ще дешевше по двадцять чотири гривні. Так, це у нас ідуть також чоловічі напівшкарпетки по вісімнадцять гривень, продасться. Продасться. Все, що падає, одразу чомусь продається. Так, по вісімнадцять гривень. А ось тут вже з'явилися ось такі панами. І хочу сказати, що їх розкуплять надзвичайно швидко, точно. А вони по сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ці панами, кольори в асортименті. Так, ну тільки два кольори бачу, а ось ці під низом це вже інакша йде моделька. І ось такі по сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві. Дівчата, я думаю, оцінять, сіточка йде. Ну, а хлопцям можна ось такі. Україна. Також, а, та що ж воно все хоче продаватися? сто дев'яносто дев'ять гривень.
Хочу сказати, що триває акція на усі лаки для нігтів від торгової марки ел сі еф. Вони зараз по двадцять гривень. один плюс один дорівнює три. За сорок гривень три штуки. Так, бачу, а тут якась акція на парфумерію п'ятнадцятого та шістнадцятого. А, кешбек. Кешбек вісімнадцять відсотків на парфумерію. Так, ну, в принципі, ціни такі, як були, так і лишились. Бачу, зі знижкою п'ятдесят відсотків Dolce Gabbana. Versace також. Багато товарів зі знижкою п'ятдесят відсотків вся парфумерія. Ой. Це такі, як в мене. Тільки цей Moschino чол-, а, жіночий, а в мене є чоловічий Moschino. Так, чим сьогодні спробувати? Який аромат нанести? Ось це я хочу нанести. Dolce Gabbana The Only One. Вона тисяча сімсот гривень майже, була три тисячі чотириста. А, це жіноча? Я думав, це чоловіча. Ой, дівчата, пахне обалденно, чесно скажу вам. Добре, я думав, це чоловіче. Ну, цю я знаю, це вже я наносив, Givenchy також наносив. Щось я не бачу нічого нового із чоловічого. Що сьогодні піду роздягнутий, без аромата, не буду нічого на себе надягати. Я спробував ось цей King від Antonio Banderas, сімсот і шістсот вісімдесят гривень. Так, сто грам вигідніше придбати шістсот вісімдесят, а п'ятдесят грам сімсот дев'ять. Угу, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну і ще ж кешбек, звичайно. вісім... Зі знижкою, да, п'ятдесят відсотків, ще й кешбек вісімдесят відсотків. Хочу сказати, що далі триває акція на дезодоранти Dove. Вони по сто дев'ять гривень, дезодоранти антиперспіранти. І а, купуєте будь-який дезодорант Dove, антиперспірант, і в подарунок м, гарантовано отримаєте мило, тверде мило Dove вагою дев'яносто грамів. Ну, якщо я вже тут біля косметики, давайте подивимось, які акції на косметику ел сі еф п'ятнадцятого та шістнадцятого. Вся декоративна косметика, крім засобів для догляду за нігтями, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Це дуже хороша акція зі знижкою придбати будь-який засіб ел сі еф. Так що, хто користується такими пропозиціями, зверніть увагу. Блиск для губ ел сі еф я бачу зараз по сорок чотири гривні. Ось такий по двадцять гривень, ще дешевше.
Коректор під макіяж ел сі еф п'ятдесят чотири п'ятдесят, рум'яна по шістдесят чотири п'ятдесят є. Палітра тіней сто двадцять дев'ять, мабуть, не поміняли просто цінник. По сімдесят чотири п'ятдесят вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків вже ж. Помади по сімнадцять п'ятдесят ел сі еф, по тридцять п'ять гривень. Так, помада олівець двадцять п'ять гривень ел сі еф. Блиски сорок п'ять. двадцять дев'ять дев'яносто п'ять компактна матуюча пудра. Хороша ціна. Ну, зі знижкою п'ятдесят відсотків я рахую, що можна зараз придбати. Два дні акція. А, мінера-, мінеральна пудра рум'яна п'ятдесят гривень. А, до речі, ще отримуєте подарунок. От так, це вам не хухри-мухри. Наступна у нас іде ламель косметика, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Вся декоративна косметика п'ятнадцятого та шістнадцятого. Ось так. Також ламель, хто користується ламель, можна зараз придбати засоби косметичні ламель зі знижкою п'ятдесят відсотків. Пудра бронзер дев'яносто дві гривні. Коректори для обличчя, і я вже закоректорся. О, сто двадцять гривень. Так, по сто дев'ятнадцять гривень йдуть тональні основи ламель. Так, олівець. А, це олія якась. Олія для губ сто десять гривень. Це йдуть помада для губ дев'яносто, ну, дев'яносто дев'ять майже гривень. сто двадцять чотири якісь є. А, це в нас блиски теж якісь сто, сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять. Коротше, всі ваші штучки. Професіональна туш зараз по сімдесят чотири п'ятдесят. Гламбі також зараз зі знижкою йдуть. Бачу багато а, акційних цінників. І додаткова акція, яку я вже куп-, розказував в косметичку, і також я її показував. Робите покупку на двісті сорок дев'ять гривень одним чеком і отримаєте в подарунок косметичку. Так, це у нас іде Патрісія Лідо п'ятнадцятого та шістнадцятого, один плюс один дорівнює три. До речі, бачу, що знижки навіть йдуть і зараз продасться. Бачу, що знижки навіть п'ятдесят відсотків і ще подарунок. А в подарунок я також показував ось такий набір щіточок пензликів для макіяжу.
Після видовження і така буде
Робите покупку на триста сорок дев'ять гривень одним чеком.
подовження вій.
Так, зараз я бачу, що на оцю а, BioAqua, а, це йде, здається, Китай, не Корея, щоб я не поплутав, якщо я не помиляюсь. BioAqua, здається, йде Китай. А, сто дев'ятнадцять гривень крем для обличчя гелевий, п'ятдесят грамів, алоє. Зі знижкою зараз від BioAqua сто грамів пінка для вмивання алоє, сімдесят сім дев'яносто. Також зі знижкою ось такий а, очищувач для обличчя, уже йде зі щіточкою, також алоє сто двадцять грамів, сто двадцять шість гривень. Зволожуючий спрей для обличчя продасть. Чуть не продалось. Так, а, зволожуючий спрей для обличчя з алоє. сто п'ятдесят грамів, сімдесят чотири п'ятдесят, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ще в когось щось продалось. Також бачу зараз лінійка торгової марки Лірен зі знижкою. Можна придбати також цю кос-, косметичні засоби зі знижкою дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто гривень ось такий а, спрей для обличчя на літо. Крем для обличчя ес пе еф тридцять манго двісті дві гривні. Лірен Аква зволожуючий сто вісімдесят три гривні, можна використовувати вдень або вночі. І також зволожуючий для шкіри а, Bubble ес пе еф тридцять вдень або вночі, глибоке зволоження. Це йде сироватка двісті дев'ять гривень. Сироватка чомусь завжди трішки дорожче йде від крему. Тут багато різних лінійок Лірен. Можна підібрати те, що потрібно для вашої шкіри. Також є для жирної ось алоє йде зволожуюча для всіх. А, це для всіх типів шкіри. Я знаю, що є для жирної, не пам'ятаю який. Не пам'ятаю який. Добре. Від About бачу зараз непогані також знижки поставили. Ось така маска стік тридцять грамів по сто гривень. Це в нас йде крем суфле з ліпосомами сто сорок дев'ять гривень шістдесят грамів. Набір ось таких ампул зараз також з хорошою знижкою сто дев'ятнадцять, був сто дев'яносто дев'ять, десять штук на ампула на кожен день для відновлення обличчя. Хороші ось ці кульки для жирного обличчя, очищуючі, сто вісімдесят дев'ять гривень, тут сорок п'ять штук, вони в прозорій баночці йдуть. І це у нас за сто п'ятдесят дев'ять гривень сир, е, диски, які, а, м, ну, користуйтесь ними перед тим, як наносити крем або сироватку для шкіри. сто п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят штук.
Так, тут я ще побачив біоакву. Так, це у нас крем іде для обличчя з екстрактом чорниці, п'ятдесят грамів сто сорок три гривні. Сироватка сто одна гривня з гіалуроновою кислотою біоаква. І це йде пінка для вмивання дев'яносто гривень з екстрактом чорниці сто грамів. Тут також є About. About дуже велика лінійка, можна обрати будь-яку для будь-якої шкіри. Так, ось цей гель зволожуючий, дев'яносто п'ять гривень. Якщо не помиляюсь, вони йдуть для жирної шкіри. Так, есенція для звуження пор, для жирної шкіри, комбінованої шкіри. Ось така есенція зараз дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. Так, ось ця також зі знижкою хорошою, вісімдесят гривень. Знижки бачу до п'ятдесяти відсотків. About пілінг можна використовувати як пілінг, як маску або як гель для жирної та комбінованої шкіри вісімдесят гривень.
Тим, хто готовий творити майбутнє. Долучайтесь до ініціативи L'Oréal Париж, адже
Протизапальний тонер для жирної та комбінованої шкіри вісімдесят дві гривні, був сто шістдесят п'ять. Так, наступна акція, це у нас п'ятнадцятого та шістнадцятого. А, все тверде та рідке мило, гелі для душу Greenway вісімдесят відсотків кешбеку на вашу карту. Ось цей великий гель для душу, я часто його показую, дуже вигідна покупка. Тут сімсот п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. І зараз ще можна отримати кешбек вісімдесят відсотків. Так, ось такі гелі для душу, ананас, чилі, полуниця, маскарпоне сорок гривень, тут чотириста грамів, і також кешбек вісімдесят відсотків. По тринадцять п'ятдесят зараз мило Greenway і кешбек вісімдесят відсотків. Head and Shoulders поставили зараз по сто тридцять чотири гривні, але триста тридцять грамів. Об'єм зменшується, ціна піднімається ціна. Так, професійні ай к'ю Code зараз по двісті п'ятнадцять гривень шампуні, п'ятсот грамів. Зміцнюючі маски ай к'ю Code п'ятсот грамів двісті п'ятнадцять гривень.
У нашому асортименті креми
Триває акція на професійну доглядову косметику Ізюмі.
Це прояв кохання до Єва
триста грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Так, добре. А всі професійні засоби для догляду за волоссям Естіма вісімдесят відсотків кешбеку п'ятнадцятого та шістнадцятого. Я бачу, навіть вже порозбирали пусті полиці. Так, маска ось така велика літрова по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут цілий літр. По сто тридцять дев'ять гривень Естіма двофазний спрей з екстрактом, з ефектом ламінації сто п'ятдесят грамів. І ось така олія для волосся сто грамів сто дев'яносто дев'ять гривень.
Мезоролер About Face спеціальні мікроволни кремом Гуаша About Face скульптурує контури обличчя. Знімає About Face на поличках магазинів Єва.
Так, шампуні сто вісімдесят п'ять гривень зі знижкою, були двісті сімдесят дев'ять, ще й кешбек вісімдесят відсотків. Це вже наступна акція п'ятнадцятого та шістнадцятого. один плюс один дорівнює три. Купуйте два будь-які пластикових кошики та отримайте третю одиницю у подарунок. Триває акція на Персіл капсули тринадцять штук зі знижкою п'ятдесят відсотків сто вісімдесят дев'ять гривень. По чотирнадцять п'ятдесят виходить одна капсула. Якщо придбати ось цю упаковку, там де двадцять шість капсул, вийде трішки дешевше, триста шістдесят дев'ять гривень, одна капсула чотирнадцять гривень двадцять копійок. І ось така велика, ще більша колор, тридцять п'ять штук, тут чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і одна капсула тринадцять гривень десять копійок. Невеличкі акції, які зараз тривають в Єві. Я думаю, трішки більше щось буде. Ну добре, маємо то, то те, що маємо. Сподіваюсь, у вас все гаразд. До нових а, відео. Всім пока.